У нас день, коли ми повні Духа Святого. У нас день, коли ми в Ісусі Христі. Це не день, коли ми самі. Ми більше ніколи не будемо самі, тому що Бог живе в нашому серці і в нашому житті. Я так хочу, щоб ви таким чином думали про себе, таким чином думали про себе в Ісусі Христі. Ви ніколи не самі, ви ніколи не покинуті. Ми з Богом. Хвала Господу. Сьогодні ми знову хочемо вам сказати: Христос народився, славімо Його! Амінь. Я вірю, що в ці різдвяні, новорічні дні ми всі, маючи святковий настрій, повинні також виділити час для Божого Слова, щоб навчатися із нього. І знаєте, ці дні ми говоримо про Ісуса Христа, про Його народження, про те, ким Він являється. І те, про що ми вже змогли поговорити, чого змогли торкнутися, це не просто свято, це не просто нове привітання. Знаєте, є дні в році, коли ми кажемо просто «добрий ранок», а є дні в році, коли ми кажемо «Христос народився», або кажемо «Христос воскрес». Знаєте, ми не повинні мати такого ставлення. Я вірю, що одна із речей, яка може погубити в нас віру в Бога, це просто традиційність. Коли ми забуваємо, що Бог живий. Бог живий, хвала Господу. Ви розумієте, коли ви молитеся, ви повинні знати, що вас хтось слухає. Коли ви читаєте Біблію, ви повинні знати, що є хтось, хто хоче з вами поговорити. І в ці дні я хочу, щоб ми разом говорили про те, що Бог живий. І говорити про те, хто народився, реально, хто народився. Коли ми говоримо про Ісуса Христа, що Він народився, нехай в нашому серці піднімуться серйозні питання. Хто це народився? Хто народився в моєму серці? Хто Він для мене? Що я думаю про Ісуса Христа? Я вірю, що правильне мислення або правильні думки про Ісуса Христа дадуть нам правильне спілкування і дадуть нам правильне ставлення до Бога. Хвала Христу! Я хочу з вами торкнутися питання того, що Христос приносить свободу. Ви знаєте, що коли Ісус Христос народився і став дорослим, були речі, які Він робив в своєму служінні, які показували природу Бога, які показували те, ким Він являється, що Він може, на що Він спроможний. Минулого разу ми говорили про те, що Ісус Христос – цілитель. Я вірю всім серцем. Якщо в вашому тілі є хвороба, зверніться до Нього, і ви переживете, як те, ким Він являється, як те, чим Він наповнений, до чого Він помазаний, почне служити вам. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися на те, що Ісус Христос є не тільки Спасителем, є не тільки цілителем, Він той, хто приносить свободу. Знаєте, в Його служінні є цілий такий блок або ціла частина, яка показує, як Він приносив свободу людям. Особливо людям, які були пригнічені демонами.
Ми повинні знати, що диявол злий. Ми повинні знати, що диявол не спить, і він хоче в наше життя приносити рабство. Рабство гріха, рабство прокляття. Для частини людей навіть одержимість або те, як демони пригнічували людей і тримали їхню волю підкореною собі. Можливо, щось подібне ви переживаєте в своєму житті, або ви знаєте когось в вашій родині, хто переживає таке. І я вам скажу, що є добра новина. Ісус Христос приносить свободу. Можливо, хтось із вас зв'язаний якоюсь залежністю, наркотиків чи алкоголю, чи никотину, чи якої-небудь залежності. Можливо, вам вночі сняться кошмари, і ви переживаєте страхи різні. То я хочу, щоб ви знали, що те немовля, яке народилося 2000 років тому, стало дорослим, хвала Богу, і було помазаним. І сьогодні, як живий Бог і Спаситель, Ісус Христос помазаний, щоб приносити свободу. Бог має владу над дияволом. Ми повинні бути свідомі в цьому. Ми не повинні боятися диявола. Можливо, знаєте, хтось із вас переживає страхи, що хтось колдує на вас, чи говорить якісь погані речі. Можливо, хтось наврочив на вас, можливо, хтось передав вам якісь там картинки, не знаю, зав'язані шнурочки. Ви повинні знати, що навіть якщо щось прийшло в ваше життя, Ісус Христос – визволитель. Слава Богу! Амінь. Давайте звернемося до Біблії. В Луки, в Євангелії від Луки, в 4 розділі, ми бачимо таку визначну історію. З 31 віршу написано так. «І прийшов він, або Ісус Христос, в Капернаум, Галілейське місто, і там навчав по суботам. І дивувались науці Його, бо слова Його були владними». Амінь. Коли Христос говорив, Він не говорив так: знаєте, у мене є пропозиція, може ми там можемо не боятися диявола. Він так навчав, що люди розуміли, за його словами стоїть влада. Ми повинні знати, що немовля Ісус не лишився немовлям, хвала Богові. Він переміг диявола на хресті, амінь. Він переміг на Голгофі сатану. І сьогодні, коли звертаєтесь до Бога і в вашому житті є який-небудь вид рабства, чи який-небудь вид пригнічення від диявола, Христос визволитель. Амінь. Амінь. Подивіться, що сталося. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого, демона. І він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянин? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ви знаєте, що диявол тремтить перед Ісусом Христом. Всякі наврочення, прокляття, колдовство тремтять перед іменем Ісуса Христа. І знаєте, якщо вам хтось розказав, там, ми на тебе наколдували, і якщо ви будете того боятися і лишитеся в тому, то може принести шкоду. Але Ісус Христос сильний сьогодні визволити вас від всякого колдовства, наврочення, від всякого демона, від всякого рабства, хвала Богові.
І подивіться, Біблія каже, що демон почав кричати: ти прийшов погубити нас, слава Богу, да, Ісус для того і прийшов. Ваші страхи, ваші нічні кошмари, вони бояться імені Ісуса Христа. Біблія каже так: я знаю тебе, хто ти. А Ісус заборонив йому, кажучи: замовчи і вийди з нього. І кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. І жах обгорнув всіх, і питали вони один одного, що то за наука, що духам нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони. Слава Богові! Подивіться, дорогі, якщо у вашому житті є щось від диявола, вам не треба з тим змиритися. Вам не треба в тому заспокоїтися. Вам не треба сказати, ну, я просто такий, в моєму житті це буде. Я вам скажу, що ім'я Ісуса Христа вище за кожен демонічний прояв. Сильніше за кожну владу демонічну, хвала Господу, сильніше всякого колдовства, сильніше всякого наврочення, сильніше всякого колдуна, хвала Богові, амінь. І тому, якщо в вашому житті що-небудь таке є, ви повинні знати, Ісус Христос, те, ким Він являється, та влада, яка є у нього, вона сильніша за це все. Я хочу сьогодні помолитися з вами. Якщо в вашому житті є що-небудь від диявола, ви повинні знати, Ісус Христос – це не просто традиція. Ми не маємо просто позитивні думки. В ньому є влада, в ньому є сила, в його імені є сила. І коли ми зараз будемо молитися, то я вам скажу, що жахи і кошмари ваші нічні підуть від вас назавжди. Ті колдовства чи наврочення, чи ще що-небудь погане, що хтось післав в ваше життя, воно зупиниться. Те прокляття, яке можливо, чи залежність, яка є в вашому житті, зупиниться в ім'я Ісуса Христа, і ви вийдете на свободу. Христос помазаний приносити свободу. Прийміть це зараз. Просто прийміть це зараз. Там, де ви є, коло свого телевізора. Я буду молитися за вас зараз, як слуга Божий. Прийміть свободу. Повірте, що Христос не тільки Спаситель, Він визволяє. Хвала Богові. Там, де ви є, приймайте зараз мою молитву. Я буду молитися, повірте Богові, повірте Богові, що все, що ми проголосимо, у нас є. Батько Небесний, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, я молюся за всіх із наших телеглядачів. Я вірю, що Ісус Христос переміг сатану. Я вірю, що Ісус Христос не тільки Спаситель, не тільки цілитель. У нього є влада, щоб виводити на волю. У нього є влада, щоб звільняти від демонів, звільняти від колдовства, звільняти від всякого наврочення. І просто зараз, як слуга Божий, в ім'я Ісуса Христа, я молюся за кожного із них, і я звільняю їх від алкоголю, я звільняю їх від рабства наркотиків, я звільняю їх від рабства никотину, я звільняю від всякої залежності. Я говорю, що вони вільні від жахів, вони вільні від всякого кошмару нічного. Я проголошую, що всяке колдовство поломане, всяке наврочення поломане в ім'я Ісуса Христа, тому що Христос є той, хто визволяє.
Я дякую, що в тебе є всяка влада. І я знаю, що ми отримали те, що проголосили зараз. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я хочу вам сказати щось на основі Божого Слова. Ви не під прокляттям. Ви не під демонами. Ви не під владою сатани. Ви під владою Бога, під захистом Його, і ви вільні. Будьте вільні в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу!